Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, мене звати Руслан. В одному із попередніх наших відео, де ми знімали огляд на косильні головки до мотокос, яке набрало досить таку велику кількість переглядів і ще більшу кількість коментарів, ми зрозуміли, що це все ж таки гаряча тема і яка до кінця, напевно, не продіагностована, скажімо так, або все ж таки люди мають багато запитань. Тому сьогодні ми хочемо продовжити тему косильної гарнітури. І для прикладу ми сьогодні будемо говорити про тримерний корд, леска, волосінь, хто, в принципі, це як називає. У нас найбільш популярна фраза, коли клієнт заходить і потрібен корд, дайте мені леску. Тому ми в своєму відео будемо називати, скажімо так, частіше це леска, так як у нас частіше її називають так. Отож, яка вона буває, як її підібрати, де її використовувати, що впливає на правильний підбір і взагалі, чи є різниця між дешевою і дорогою, між круглою і там, скажімо так, ще якоюсь ліскою. Про це ми сьогодні будемо говорити. А поки обов'язково вміщуйтесь позручніше, ставте лайки, поширюйте, коментуйте, ми починаємо. Отож, перше, що хочемо почати, це з корду, який може бути в залежності від толщини. Якщо ми говоримо про акумуляторні тримери, електричні чи бензинові, то кожен з цих тримерів має безпосередньо різну потужність, тому універсальна леска тут бути не може. Якщо ми говоримо про саме простенькі електричні тримера, одноручні, скажімо так, які призначені для роботи безпосередньо після газонокосарки для підстригання країв, то в такий тример ви навіть попри отвір, який є в косильній головці, ви не можете заправити леску більшого діаметру. Тобто ми маємо від 1,3 до 1,6 мм, не більше. Іначе він просто вас і не розкрутить. А леска, яку не розкручує тример, вона косити не буде. Вона просто буде там гнути, скажімо так, травичку, зілля. При тому всьому тример ваш буде отримувати велике навантаження, і якщо це акумуляторний чи електро, то він просто передчасно у вас вийде з ладу. Ну, згорить, іншими словами. Тому це важливо. Далі, якщо ми говоримо за електричні мотокоси або потужніші акумуляторні тримера, які вже йдуть з безщітковими моторами, то дані тримера можуть спокійно працювати на волосині від 2,0 по 2,4 мм. Так як потужності в них вистачає для того, щоб розкрутити навіть таку товсту леску, як 2,4 мм. Якої вона буде в формі, це вже інше питання. Далі, що стосується бензинових тримерів, так як вони є найпопулярнішими, найуніверсальнішими, тому що їх режим роботи не залежить від того, наскільки у вас заряджений акумулятор, чи є у вас світло, скажімо так, в цей час вам не відключили, тому можуть працювати вони дуже довго. То тут ми можемо заправляти леску від 2,0 по 3,0. Якщо це потужні професійні, скажімо так, машини, от, для професійного використання, то може бути використовуватись корд 3,3, 3,5 мм. Ну, максимально, здається, у хороших виробників це діаметр корда 4,0 мм. Знову ж таки, повертаємося до того, незалежності від того, який це буде корд за формою, він може мати свої різні властивості. Тому починаємо з першого, це ось такий от круглий корд, який є найуніверсальнішим і найпопулярнішим. Так як більшість косильних головок, незалежності від форми і від, скажімо так, різновиду і від виробника, як правило, комплектується круглим кордом.
Здебільшого це білий колір, але є нюанси, що є різнокольоровість. Ну, колір якості не додає. Інколи виробники для того, щоб, скажімо так, не путалася їхня асортимент лески, під кожний діаметр або під кожний різновид безпосередньо надають інший колір. Тому тут виникає така от кольорова гама. Знову ж таки, повторюсь, кожного виробника колір може бути різним. За товщину він не відповідає. Отож, круглий корд – це найпопулярніший корд, тому що він має чудові аеродинамічні показники, він є надзвичайно легким для розкрутки, якщо ви підібрали правильно, в залежності до свого тримера. І він, скажімо так, дійсно дає тримеру легке навантаження, і тример при цьому не споживає лишнього пального, тому що він розкручує його досить таки легко. Сам корд є надзвичайно легким для заправки, так як він під час заправки замотується максимально правильно, і під час виходу з косильної головки він не застріє і інколи навіть і не ламається. Тому, знову ж таки, це підкреслює його універсальність. Так же само підкреслює його універсальність те, що він чудово підходить для скошування саме зеленої трави або поодиноких, скажімо так, зелених таких чагарників, або невеличких зарослей. От. Тут уже треба дивитися в залежності від товщини лески. Один може скосити дрібну траву, інший може косити густу траву. Отож, він не шумить, він легко розкручується. Ну і з недоліків те, що все ж таки трошки погано себе веде на сухій траві. А в цілому корд дійсно заслуговує поваги і по-правильному вважається дійсно універсальним. Далі ми хочемо виділити досить таки популярний корд, який теж є популярним після круглого. Це квадратний корд. Так, десь він у мене тут був, білого кольору у нас в даному випадку. Сьогодні ми проводимо порівняння на кордах від Husqvarna, так як ми здебільшого в своїх магазинах продаємо саме хускварнівські корди оригінальні, але де інколи тих, яких немає на момент зйомки, то ми використовуємо по інших виробниках, але адже люди інколи цього хочуть. Отож, говоримо за квадратний корд. В чому перевага квадратного корду? Ну, по-перше, він має гострі краї, які інколи, скажімо так, при саме купівлі клієнтом даного корда, вони його вражають своїми гострими краями, і здається, що вони будуть тоді косити просто безподобно, адже вони будуть перерізати. Насправді так, корд квадратний, він веде себе в роботі значно краще в порівнянні з круглим. За рахунок оцього от квадратного края, яких в нього є 4, він веде себе чудово. Але є і мінуси. Мінуси заключаються в тому, що цей корд має найгірші аеродинамічні показники. В процесі роботи він стає, скажімо так, рівною плоскою частиною і він робить великий спротив повітря. Для тримера це важче, збільшується навантаження на двигун, яке тягне за собою збільшення розходу пального. Плюс виділяється лишня вібрація. При тому всьому, що косить він дійсно непогано, як зелену траву, так і густі зарослі або чагарники. Оце що стосується квадратного корда. Досить таки популярним і по ціні він приблизно як і круглий, так і квадратний. Тут так кожен бере, скажімо так, безпосередньо, що кому подобається. Третій корд, який хочемо, третю форму корда, яку хочемо виділити, це так називаємо п'ятикутна, шестикутна, сімикутна. Боже, асортимент Запутатися можна. Хочу сказати наступне, що незалежності від того, який ви візьмете корд, чи п'ятикутний, чи шестикутний, так, десь я вже сам тут запутався. Чи п'ятикутний, чи шестикутний, чи семикутний навіть у нас є. Він має, по-перше, два варіанти. Перше, це в нього йдуть чудові аеродинамічні показники по відношенню до червоного, так як, скажімо так, кутів в нього більше, це щось нагадує форму круглого круга, тому розкручується він легко. За рахунок того, що в нього є багато гострих граней, він дійсно себе непогано веде в роботі. Він чудово підходить для скошування як зеленої маси, так і підходить для скошування сухої маси. При тому всьому, що аеродинамічні показники в нього є досить такими високими. Вони значно краще за квадрат, але трошки гірші, скажімо так, по відношенню до круглого корда. Із недоліків це те, що все ж таки виділяється лишній шум і дрібна вібрація. Ну, тут уже в залежності від виробника самого корда по відношенню до квадратного. Але в цілому корд заслуговує поваги і можна сказати, що він дійсно вартий своїх, скажімо так, грошей. Недолік можу ще додати те, що квадратний, що круглий корд, він трошки важче заправляється в косильну головку і інколи важче буває виходить на виході. Тому тут є такі нюанси. Це не все незначні недоліки, але інколи вони все ж таки виникають. Далі будемо говорити про корд, який дуже часто набирає популярності, коли люди перепробували майже все, хоча ми, напевно, дійдемо до нього в самому кінці. Будемо говорити за дво, а то навіть і трьохкомпонентні корди, які є на сьогоднішній день популярними і в залежності від виробника вони мають свою різну форму, різну структуру і безпосередньо вони можуть бути армовані або дво-трьохкомпонентні. Що таке дво-трьохкомпонентний корд? Це корд, який складається, скажімо так, з різного поліаміду. Поліамід, нейлон, в принципі, нейлон це є один різновид поліаміду за своїми властивостями. Тобто, як правило, всередині даного корда є поліамід, який має трошки вищу якість, він йде грубшим, от, він є плотнішим, він є міцнішим. А зверху, для того, щоб, скажімо так, зменшити навантаження на саму леску, обливається він, скажімо так, трошки м'якшим і легшим нейлоном. Це для того, щоб, скажімо так, основну на себе удар прийняла спочатку верхня частина, а потім вже, коли, скажімо так, верх побився, то вже безпосередньо буде приймати на себе навантаження нижня частина. Ця ліска є на сьогоднішній день, знову ж таки, в залежності від виробника, одною із найдорожчих, Тому що сам по собі процес виготовлення, зрозуміло, дорожчий, якісніші матеріали використовуються, тому вона є відносно дорогою. Але вона дійсно заслуговує поваги, адже вона є надзвичайно витривалою, от, і вона, в принципі, є не досить таки міцною. Але тут, знову ж таки, потрібно говорити про те, яка її форма. Якщо ми маємо, для прикладу, отак як ми маємо хускварнську корд, який йде чотиригранний, але за рахунок того, що вона йде кручена, вона має найвищі аеродинамічні показники. За рахунок того, що вона, коли набирає оберти, вона стає круг, як стає круг, плюс оці витки, які є, вони пропускають гарне повітря, тому вона легко розкручується для тримера, тример дає максимальні обороти, мінімальне навантаження, менший розхід пального, і вона має найнижчий рівень як шуму, так і вібрації. Тому вона заслуговує, скажімо так, своїх грошей, і технічні характеристики в неї дійсно вражають. А якщо ми ще, скажімо так, замочимо її попередньо водою, хоча це питання досить таки спірне, то це вже буде, то це ще збільшить тільки, скажімо так, самі властивості. Ну, про це інше. Знову ж таки, не можна сказати, що всей корд, який має, скажімо так, всередині армування або, скажімо так, двох-трьохшаровість, буде працювати безшумно і буде працювати, скажімо так, максимально тихо. Ні, такого не буде. Знову ж таки, тут в залежності від форми. Якщо ми маємо ось такі от зармовану, для прикладу, це у нас по Текману, квадрат, тройка всередині з армуванням, то вона безпосередньо буде міцна, але навантаження, знову ж таки, на тример вона буде давати велике, тому що вона квадратна. Якщо те ж саме ось і по Husqvarna, але ні, у нас це п'ятикутна. От, по Husqvarna ми маємо п'ятикутну всередині зармована, і ось така от двокомпонентна, двошарова кручена. Тому ця жилка лесочка, вона буде мати хороші аеродинамічні показники, хороше навантаження на двигун, якісний правильний розхід, плюс вона буде легко заправлятись косильною головкою, легко, скажімо так, буде виходити навіть на етапі повної заправки. І плюс у нас йде відсутність лишнього шуму і відсутність лишньої вібрації. А це важливо, так як інколи на це не звертають увагу, і це, скажімо так, не розібравшись, в чому причина, люди починають міняти кріплення, там на двигунах шукати якісь там втулки, підшипники, тому що поставили жилку, гуде. До цього не гуло і не вібрувало, а після заправки, скажімо так, щось пішло не так. Ну, це вже інша історія. От, це що стосується корда, який має всередині армовану вставку або двох-трьохшаровість. Остання лесочка, яку хочу звернути увагу, це леска, десь вона називається по-правильному алігатор. Як правило, це толщина 3,0, квадрат, можливо, вона зустрічається в тоншому, скажімо так, діаметрі. Дана жилка виглядає страшно. От чесно, перше враження, коли люди купують таку жилку, Здається, що їхнім мукам прийшов кінець. Після такої лески двор буде максимально чистий, і трава навіть перед тим, як виросте, подумає, варто ризикувати чи ні. Але, напевно, це все ж таки не так. Чому? Тому що ця жилка, попри страшний, скажімо так, свій вигляд, дизайн, вона більш буде лякати не траву, а ваш гаманець. Адже, перше, вона надзвичайно шумить в роботі, вона важка для тримера, тому що все ж таки товщина тройка, квадрат, зуби. Вона шумить, вона гуде, вона створює надзвичайно велику вібрацію. А саме головне, за рахунок ось таких от вжимань, які йдуть посередині, по наружі ми маємо троєчку, а по вжиманнях ми маємо 2 мм. Тому при попаданні на якісь камушки або, скажімо так, все ж таки при попаданні на якісь тверді поверхні, вона відпадає кусками. А відпадає кусками, безпосередньо це ваші гроші. Інша ситуація, якщо таку корд заправити в косильну головку, чого варто не робити, тому що така жилка заправляється в металеві шпулі в невеликими кусочками для того, якщо ви все ж таки маєте якусь ділянку, де шпуля просто розбивається об якихось тверді поверхні і ви втомилися тратити кошти на шпулі, поставили якусь металеву з кусочками, то оце ваш вихід з ситуації, іначе ви нічого не зробите, іначе воно буде далі битися. Якщо ви все ж таки поставили таку шпулю, леску в пластикову шпулю, то готуйтесь до того, що на виході з косильної головки, отвори, через які вона проходить, вона їх просто повигризає. Плюс не факт, що вона буде виходити, навіть коли ви будете її витягувати, скажімо так, примусово руками, тому що вона застряє, вона затягується в процесі роботи і вона не виходить. А навіть якщо вона буде виходити, то вона, скажімо так, буде терти направляючі в косильні головки. Оце, я сказав би, мінус. Плюсів ці косильні головки, ці ліски немає, тільки, напевно, зовнішній вигляд. Дуже мало виробників якісної, скажімо так, лески можуть похизуватись і дійсно порекомендувати цю волосинь. Вона в кожного є, але на неї дуже робиться маленький акцент. Можливо, із-за зовнішнього вигляду, або, можливо, скажімо так, за рахунок того, що вона не має такого дійсно ефекту, як на то, скажімо так, хотілося. Дуже часте питання, чому перепадає леска саме на виході з косильної головки? Чому не тут? Чому не тут? Ну, почнемо з того, що <clears throat> питання досить таки серйозне, воно є надзвичайно глибоке, я б сказав би, про ньому можна говорити довго. У кожного на це є своя думка, наша думка все ж таки заключається в наступному. Це залежить в першу чергу не від косильної головки, так як хто-небудь думає, хоча є свої нюанси, про них ми поговоримо. А в першу чергу це залежить безпосередньо від того корду, який ви берете. Якщо ви берете дешевий корд, який, скажімо так, коштує порівняння недорого, виглядає він відносно страшно, то вам здається, що знову ж таки ваші муки закінчились. Насправді вони тільки починаються. Про це я, в принципі, і говорив.
Як зрозуміти, що ви взяли якісну леску, а ви не взяли, скажімо так, якусь дешеву? По-перше, старайтеся брати жилку, лесочку якісних виробників. Штіль, Husqvarna, Орегон, Аліамак, назв є дуже багато. Все, що стосується іншого, це, як правило, китайська леска, яка робиться на одному тому самому заводі, єдине, що комплектується в різні блістера. Як знову ж таки зрозуміти? Якщо ми беремо ось такий от корд, в незалежності від того, яку ми візьмемо площину, тому що ви ж підбираєте корд саме під свій тример, тому тут може бути 1,6, 1,3, 2,0, 2,4, 2,7, 3,0 і вище. Ваша основна задача, це така, знаєте, лайфхак, можна сказати. Це ви берете і робите ось такий от ізлом. Старайтесь максимально її добре поламати, для того, щоб зрозуміти, буде ізлом чи не буде. Не думайте, що вона відразу ж перепаде у вас в руках на дві частини, але вона втратить основну свою цілісність. От ми, якщо ви добре камера передає, маємо, якщо би просвітити файно на світло, ми маємо вже ізлом. Це свідчить про те, що сам по собі корд зроблений з відносно неякісного нейлона, можливо, якогось, не знаю, вторинного виробництва, чи вторинного, ну, чи третинного, не знаю. Тому ця жилка, коли виходить з косильної головки, враховуючи те, що вона має на виході кут 90 градусів, а в попередньому відео я про це говорив, має кут 90 градусів, ось так от вона йде, і ось так вона виходить. Тобто ось так вона йде, і так вона вийшла. То коли ми косимо і притуляємось до якоїсь твердої поверхні, або вона в щось ударяється, вона починає загинатися. Те, що я показав, відбувається ізлом. І якщо ви тривалий час б'єте по одному місці і не можете перекосити, то цей ізлом просто переломується. Леска ламається не по точці, де вона, скажімо так, притуляється до якоїсь твердої поверхні, а саме на виході з косильної головки. Це дуже важливо. Оце, як правило, сама основна проблема дешевої ліски, тому що неякісний нейлон, він є надзвичайно жорстким, він має бути еластичним. Якісний корд всіх якісних виробників, він є надзвичайно еластичним. Не потрібно боятись того, якщо жилка м'ягенька, то вона є неміцна. Навпаки, чим м'якше корд, чим м'якша лісочка, тим якісніше вона буде працювати, тому що це все ж таки якість нейлона залежить від її м'якості, а не від її зовнішнього вигляду. Тому обов'язкова умова, якщо хтось бачив, стикався з цим, будемо раді в описі під відео, правду ми говоримо чи ні, і, ну, відмітити нас, скажімо так, своїм коментарем. В якісного корда, візьмемо до прикладу ту ж саму Husqvarna, або навіть у нас є Husqvarna 3,4, здається, да? 3,3 мм. Якщо ми почнемо її ламати, то в неї немає пам'яті. От ми її зігнули в одну сторону, в іншу. По-перше, воно так не згибається, тому що нейлон м'ягенький, де нейлон м'ягенький, і він в руках постійно, скажімо так, еластичний. Такої пам'яті, скажімо так, або ізлому немає. Тому коли ви працюєте і у вас іде аналогічна ситуація, леска від удара заломлюється, то у вас не відбувається ізлом. Тому леска просто зношується по мірі, скажімо так, самого удара, попадання в якусь поверхність. Тут, в принципі, ну, де вхопило удар, там і це. Це те, на що можна звернути увагу, якщо ви все ж таки купили ліску, ви не знаєте, якісна вона чи не якісна, а продавець сказав 100% якісна, зверніть, будь ласка, увагу, як вона у вас зношується. Якщо вона зношується на виході, неякісна. Якщо вона у вас зношується по мірі інтенсивності використання, скажімо так, або удару, це більш свідчить про те, що корд в даному випадку є якісним. Також варто відмітити той факт, що дуже часто навіть якісна жилка, лісочка, може переламуватись саме на виході через отвір. Коли це відбувається? Це відбувається тоді, коли жилка сама по собі шпуля є вже відносно старою, її всередині грані вже гострі, скажімо так, а це призводить до того, скажімо так, що леска теж може частково перерізатися. Це відбувається дуже рідко, але інколи такі ситуації бувають, навіть з якісним кордом. Отож, друзі і панове, скажімо так, підіб'ємо підсумки того, чи варто все ж таки переплачувати за дешевий корд в порівнянні з дорожчим. Варто, адже якісний корд, по-перше, це відсутність лишнього навантаження на двигун, який тягне за собою розхід пального, це відсутність шуму, на якого інколи ніхто не звертає увагу, але все ж таки значно приємніше працювати, коли воно просто ви чуєте звук мотора, а не чуєте звук того, що у вас шумить редуктор. У вас немає вібрацій, яка безпосередньо поділяється потім на руки, і ви після роботи кажуть, не можете взяти стакан з водою. От, це все, скажімо так, призводить до економії, яку спочатку, коли ми купляємо корд, нам здається, що не варто переплачувати. Повірте, оцих 10-15 метрів лески, які ви берете і переплачуєте за це зверху там 30 чи 40 чи 50 гривень, вам стануть економії в подальшому на роботі самого інструменту, на споживанні пального і на вашому комфорті. Плюс якісна жилка призведе до меншого, скажімо так, розходу, вона дасть вам кращий комфорт, знову ж таки, дасть вам впевненість в тому, що ви поставили, заправили, і ту ділянку, яку ви косите регулярно, ви будете знати 100%, що жилочка буде виходити самостійно, і її вам вистачить 100% на ту чи іншу ділянку, а не буде потрібно під час сезону, коли є комарі, скажімо так, ще думати, як то заправити косильну головку і скосити ту чи іншу територію.
Ну, а тепер давайте ми розкажемо про наш топ-3 найпопулярнішої лески, яка продається в наших магазинах. І чому вона продається. Отож, перша найпопулярніша леска — це буде ось така от 2.0. Вона може бути або по Штілю, або по Husqvarna. Її полюбляють найбільше ті, хто не має можливості, скажімо так, або не хоче придбати газонокосарку, хоче, щоб був ідеальний гарний газон, він постійно слідкує за травою, підсипає, удобряє, але косить, на жаль, скажімо так, бензокосою. Для того, щоб косити якісно молоду траву, яка постійно, скажімо так, росте, і у вас була ця візуально гарна картинка, вам не потрібна товста, кручена або чи тим більше якась там лесочка. 2.0 – це саме оптимальне рішення, адже тример розганяється і за допомогою неї на максимальну потужність, вона не має ні шума, ні вібрації, і результат після роботи такою жилкою дійсно вражає не тільки гаманець, а навіть вражає, скажімо так, саме око, адже результат дійсно чудовий. От, ось така от 2.0 чудово підходить для молодої трави і для тих, хто хоче, скажімо так, виростити газон. Далі хочу відмітити про те, що раніше ми продавали круглу 2.4, вона була у нас досить таки популярна, адже вона підходила як для трави, так і невеличких чагарників, зілля. На сьогоднішній день, коли у нас з'явилися продажі у Husqvarna, точніше з'явилася леска Whisper Twist, це ту, про яку я, до речі, розказував, з більш міцного поліаміду, який всередині, тобі ж двохкомпонентна, вона дійсно вражає своєю роботою. І, ну, вражає безпосередньо ціна, вона є відносно найдорожчою лесочкою, яка є в модельному ряді лески Husqvarna. Але ефект і економічність по, скажімо так, по використанню цієї лески, вони вражають. Вона є відносно, знову ж таки, ну, чуть важче, ніж кругла для тримера, вона є надзвичайно міцна, витривала, вона косить майже всі зарослі, поодинокі, скажімо так, невеликі чагарники, тим більше суху, так і мокру траву. Немає шуму, немає вібрації. При вартості лесочки за 10 гривень за метр, повірте, вона варта своєї уваги. Навіть при меншому в рази її споживанню варто переплатити. От. Ну, при умові, якщо ви хочете, скажімо так, працювати більш дешевшою лескою, але не дивлячись на її розхід. І третя, найпопулярніша леска, як правило, вона у нас інколи була сезонною, зараз вона продається майже регулярно. Це для тих, хто має китайський тример дуже великої потужності, йому треба не тільки працювати, йому треба косити все. Траву, зілля, бур'ян, йому не важливо, яке там, скажімо так, який вигляд буде газону після роботи косаркою. Головна задача – скосити. Дуже часто у нас є ділянки, які ми проїжджаємо і бачимо, що після роботи такою лескою, мені здається, трава не появиться там наступний місяць, тому що нею не косять, нею інколи культивують За рахунок того, що тримера ставлять, скажімо так, максимально боком до землі, після роботи такою лесочкою у вас з'являється не зелене скошене подвір'я, а чорне, але зато без трави. 3.0 лесочка чудово підходить для трави, високої трави, густих насаджень зелених, чагарників, бур'янів. І саме основне, це коли находить сезон картоплі і потрібно косити картоплиння, то ця леска, їй равних немає. Ціна її на сьогоднішній день аналогічна в порівнянні з Husqvarna Whisper Twist. Ця леска, до речі, називається Opti Round від Husqvarna Круга. Коштує приблизно так само 10 гривень за 1 метр. Ну, результат від неї дійсно, дійсно вартий уваги. І тепер повернемося до того, чи потрібно замочувати все ж таки корд у воді. Думка насправді досить таки різноманітна. Хтось про це говорить, але ніде це не маркерує. Хтось напряму, скажімо так, робить якусь абревіатуру на самому корду про те, що потрібно її змочити. Чому думка все ж таки розходиться? Розкажу ситуацію. У нас була ситуація, коли наш попередній механік, придбавши таку от жилочку, лесочку один раз на все життя, в принципі, правильний вибір. Раз купив і забув. Вона в нього попрацювала роки півтора-два, все було чудово, перезимувала в котельні, і на весну, коли він почав працювати, вона просто розсипалася. Чому це відбувається? Тому що ситуація така, що котельна, тепло, температура надзвичайно висока, і тому ця леска, вона пересихає. І нейлон втрачає свою, скажімо так, цілісність. Він стає жорстким. Замість того, щоб бути м'яким, він стає жорстким. Після того, коли ми сказали, що друже, візьми її, замочи у воді на якихось декілька днів, він це не повірив, але все ж таки спробував. Після того спробуваного результату, дійсно, результат перевершив свої сподівання. Ліска знову ж таки відновила свою працездатність, життєдіяльність і почала працювати і розходуватися в тій кількості, в якій розходувалась далі. Тому це, скажімо так, все ж таки впливає змочування саме на життєдіяльність самої ліски. Але потрібно враховувати, яку лісочку ви змочуєте. Якщо ви змочуєте дешеву китайську пластикову ліску, ви мочіть її, не мочіть, якщо там немає нейлона, то нема чому, скажімо так, нема чого мочити. Якщо ви берете хорошу лісочку, яка просто пересохла, і ви її змочили і відновили життєдіяльність ліски, це одне. Ну, якщо це китайський пластик, то мочіть, не мочіть, з нього результату не буде. Тому так це чи ні, здається тільки здогадуватись. Якщо у вас є своя думка з приводу цієї ситуації, ви, скажімо так, зустрічали або були в похожій ситуації, обов'язково пишіть нам в коментарях під відео, для нас буде це цікаво. Кожна думка нашого клієнта для нас дуже важлива, адже тоді ми розуміємо, яку тему знімати контент. Отож, з вами був SERVIS-PROF. Якщо вас зацікавило, у вас є запитання, обов'язково пишіть, поширюйте, коментуйте. Не забувайте підписуватись. Україномовний контент на сьогоднішній день є дуже важливим не тільки для нас, а для всієї української, скажімо так, аудиторії. Отож, з вами був SERVIS-PROF. До наступної зустрічі. Па-па.